Доброго дня! Останнім часом достатньо багато пенсіонерів у нас в коментарях на YouTube-каналі «Банківський клуб» задають одне й те ж саме питання. Хто з українців може отримати одразу 10 пенсій? Бачу, що ця новина набирає обертів і тому вирішив проаналізувати цю ситуацію, цю інформацію і надати вам дані щодо того, хто може отримати відразу 10 пенсій і на основі чого. Поїхали. Деякі пенсіонери в Україні під час виходу на заслужений відпочинок можуть отримати виплату десятикратної пенсії. Для цього потрібно відповідати чотирьом головним умовам. І так, хто може отримати одноразову виплату десятикратної пенсії? Згідно із законом про пенсійне забезпечення та законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, працівники комунальних і державних установ можуть розраховувати на великі одноразові пенсійні виплати, якщо, по-перше, їм призначено пенсію за віком після 01.10.2011 року. По-друге, вони до цього не отримували жодної іншої пенсії. По-третє, вони працювали на день досягнення пенсійного віку в установах державної або комунальної форми власності на посадах, робота на яких дає право на призначення пенсії за вислугу років. І четверте, у них є страховий стаж на вищевказаних посадах, це чоловіки 35 років і жінки 30 років. Йдемо далі. Водночас до страхового стажу належать усі періоди роботи в таких установах, зазначених у переліку освітніх установ, закладів охорони здоров'я та соціального захисту і посад, робота на яких забезпечує громадян України правом на пенсію за вислугу років. І на одноразову виплату десятикратної пенсії можуть розраховувати працівники таких установ, і вже більш детально. Перше – це загальноосвітні школи, зокрема музичних і художніх шкіл. Друге – міжшкільних навчально-виробничих комітетів. Третє – працівники дитячих будинків, дитячих трудових і виховно-трудових колоній і шкіл-клінік. Четверте – працівники ВНЗ першого і другого рівня акредитації та ПТУ. П'яте – дошкільних і позашкільних навчальних закладів усіх типів. Шосте – бібліотеки. Сьоме – дитячих клінік, поліклінік і санаторіїв. Восьме – медичних установ різного типу. Дев'яте – санаторно-курортних закладів та діагностичних центрів. Десяте – аптеки. Одинадцяте – контрольно-аналітичних лабораторій. 12. Медико-соціальних експертних комісій. 13. Інтернатних закладів для інвалідів, дітей-інвалідів та людей похилого віку. 14. Медичних відділів протезних підприємств. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.